Сталося все вночі. Підозрюваний поранив чоловіка ножем. За яких обставин – невідомо. За словами Семена Салатенка, у руки правоохоронців потрапив і він. Міліціонер каже, депутат втрутився у процес затримання.
Працівники міліції проводили заходи стосовно затримання громадянина, який підозрювався у причиненні тяжких тілесних ушкоджень особі. Свідком цієї події став житель міста Суми, який втрутився в ситуацію, у зв'язку з чим був зупинений працівниками міліції.
Занесли о том, що адвокат, поняті і так далі.
Зупинений і обшуканий. Допомагати депутату за кілька хвилин приїхали його однопартійці.
Так ви почали огляд без адвоката, да? На вимогу е, в- особи без присутності адвоката.
Я розпочав огляд в присутності двох на початок огляду адвокат присутній не був.
Не був.
Я не забороняв підозрюваному викликати адвоката.
А підозрюваний, а он уже підозрюваний?
Наступного ранку Семен Салатенко приїхав на сесію міської ради. Депутат запевняє, вночі він захищав друга від міліції. Та, за його словами, безпідставно одягла на друга депутата кайданки.
Мене скрутили, поклали мордою на асфальт, товариша засунули в машину і увезли. Ну, все, мене обшукали, знайшли в мене брелок, знайшли перочинний ножик і знайшли удостоверення. Після того, як мене обшукали, звісно, нічого проти закону не знайшли, мене відпустили. Мого товариша відпустили вночі, він зараз там проходить в якості свідка.
Нічні події депутат називає політичними іграми. Поранений чоловік зараз знаходиться у хірургії міської лікарні. Коментувати свій стан ні він, ні його лікар не схотіли. Юлія Марковська, Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко та Сергій Мілевський. На часі новини.